Всім привіт! У нас нарешті цілу добу лив страшенний, страшенна злива. Ну як страшенна? Я такого рясного доща тут іще не зустрічав. Так ось, хочу показати прибудинкову територію. Це ось територія біля нашого центру для майданчиків для заняття спортом. Тут ось вільно, у кого є бажання, може займатися тенісом, бадмінтоном, волейболом. Ну, в общем, ось такий майданчик із твердим покриттям. Але я не про цей майданчик. Зараз я хочу показати інший майданчик біля нашого центру, який чомусь закритий. Ну, можливо, закритий на реконструкцію. Я не знаю. Це ось наш центр. Я хочу показати, що відбувається на закритому майданчику, там, де не топчуться люди. Тому що центр біженців це, звісно, ще той треш. Сміття. Ну і все таке інше. Там, де сміття, там, де мігранти Фінляндії, там і сміття. Де сміття, там мігранти. Ось так. Але ось я хочу показати інший майданчик. Ось цей, на якому я щойно був. А ось майданчик, який закритий. Тут просто поцепили такий замочок і все, вхід сюди заборонений. Але я хочу показати, що тепер всередині робиться. Що всередині відбувається. Якщо камера, звісно, передасть. Цей весь майданчик поріс страшною кількістю грибів. Це все рижики і та маслюки. Це все рижики та маслюки. Перерощі, молоді та свіжі. Вони скрізь, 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 скрізь. Скрізь все в грибах. Я навіть уявити собі такого не міг. Скільки росте грибів там, де не бродять люди. Ось ближче це маслюки. Ближче це маслюки. Може здатися, що це тільки в одному місці? Ні. <laughs> Такий майданчик весь. Він весь в грибах, я в шокі. Тут, звісно, все потоптано, перетоптано, порита, перерита, але там, де люди не бродять, там усе в грибах. Уся земля. І мало того, тут було колись покриття. Тут колись було покриття.
Ви подивіться, який рівнесенький рядок із грибів. І скрізь, скрізь все таке саме. Вартує тільки залишити його на сезон закритим. Я не міг собі такого уявити. Ось тут все топтано, перетоптано, рита, перерита. А ось тут усе в грибах. Ось такі грибні заповідники. Ну, грибів багато не тільки там, де загороджено сіткою. Грибів дуже багато і там, де просто не лазять натовпи мігрантів. Дякую всім за увагу та терпіння.